Привіт-привіт! Любі підписники та всі-всі українці! А чи знаєте ви кращі інтернет-магазини? Наприклад, магазин якісної побутової техніки та корисних гаджетів за доступними цінами "Тепло-Світло". Магазин називається "Тепло-Світло". І зараз там відбувається розіграш кавоварки. За деталями розіграшу звертатися на сторіночку магазину "Тепло-Світло". І, звичайно, посилання на цю сторіночку буде в мене в підписанні відео. Отже, купуйте корисні гаджети та побутову техніку в магазині "Тепло-Світло". Ну і дивіться мої відео. Отже, магазин "Тепло-Світло" запрошує вас на свою сторіночку за прекрасними покупками. Я також запрошую вас на сторінку онлайн-магазину "Тепло-Світло". І посилання на цю сторіночку буде під ось цим відео. Приємних і радісних покупок! Купуйте побутову техніку в магазині "Тепло-Світло".